Мгм.
Отже, місцеві вибори в Кореї. Цей значок, як я в минулий раз також зазначала, ставлять печатку кожній людині, яка приходить на вибори і голосує. Отже, вибори. Почнемо з того, що є регіональні вибори в Кореї і місцеві, і вони проходять в один день. Невелика характеристика, тому що регіональні місцеві вибори зовсім нічим не відрізняються один від одного. І перше, це те, що віковий ценз права бути обраним та права обирати становить 18 років. Раніше було 19, але з 2021 року вони скоротили його до 18 років. А також система виборів, вона складається з того, що обирається одномандатний округ і плюс пропорційна система представництва і на регіональних, і на місцевих виборах. Також у них існують вибори суперінтенданта. Я потім охарактеризую, що це означає. Також і регіональні місцеві вибори мають по 7 бюлетенів. Сюди ще відноситься те, що іноземці також можуть голосувати на регіональних і місцевих виборах, на відміну від того, що на президентських виборах іноземці голосу не мають. І також в них існує система «Я йду голосувати», і я це все охарактеризую на наступних слайдах. Перше – це вибори суперінтендента. Що ж це таке? Оскільки партійна система висування не застосовується на цих виборах, усі партії розглядаються як незалежні, і політична партія не може підтримувати або протиставляти конкретного кандидата на посаду інспектора освіти. Тобто суперінтендент – це інспектор освіти, тому що в Кореї дуже, дуже сильно відповідально ставляться до освіти своїх громадян, і попри те, що обираються депутати до місцевих рад, обирається ще окремий завжди інспектор освіти, він має бути незалежним, він не має відноситися до якоїсь політичної партії, або якщо відноситися, то він не може стверджувати, що його чи її підтримує конкретна партія. Тому що тоді до освіти в місті, де він буде обиратися, він буде мати свої певні якісь уявлення і певні партійні ідеї, а він не має їх просувати, тому що освіта має бути незалежна і, ну, незалежна. Наступне – це те, що право на президентські вибори надається протягом 5 років проживання в Кореї. Це відноситься до того, що... Так, ще раз. Право на президентські вибори надається протягом 5 років проживання в Кореї, але місцеві вибори тривають лише 60 днів, і тому особа, яка не має зв'язків з регіоном, вона може зареєструватися в цьому регіоні як резидент за 60 днів до місцевих виборів, і вона може балотуватися на посаду голови місцевого уряду або місцевого депутата ради, або навіть вона може маскуватися під депутата місцевої ради, фактично не проживаючи в цьому регіоні і в цьому місці. До цього ще відноситься така особливість, яка полягає в тому, що багато кандидатів до місцевих рад, вони состоять в тій або іншій партії, яка вже в парламенті. Це означає те, що вони або були у парламенті, тобто вони були у партії, яка у парламенті, або вони будуть згодом також обрані до парламенту. І це означає, що та партія, яка має більшість в парламенті, вона висуває своїх кандидатів, які не потрапили до парламенту, вона висуває їх на місцевих виборах. І це означає, що вони мають не тільки більшість в парламенті, вони мають і більшість на місцях, у місцевих радах. І таким чином вони змінюються кожних виборів. Тобто люди, які були в місцевих радах, потім йдуть до парламенту, люди, які були в парламенті, потім йдуть до місцевих рад. І таким чином, наприклад, якщо ти молодий кандидат і ти не маєш місця в якоїсь популярній партії, яка займає більшість, то в тебе просто немає шансів бути обраним, тому що ти не популярний, тебе ніхто не знає, а вибори в Кореї дуже популяризують і вони дуже сильно підштовхують людей обирати лише тих, кого вони вже знають. Наступне – це виборчі округи. До столичних рад, міських і провінційних рад у Кореї вони поділяються на міста, округи і гу. Гу означає, що До назви міста або округу додається закінчення ГУ і порядковий номер перший, другий або третій. Так, парламент визначає, в якому порядку буде який округ і як він буде називатися. І основні члени ради, міської ради, районної, окружної ради поділяються на виборчі округи в цьому алфавітному порядку, як їх поділяє парламент. За винятком Седжона та Чеджу. Чеджу – це острів, ось. Седжон – це місто, яке ще будується, тобто його немає, воно буде искусственно создано. Так. І усі виборці по всій країні отримують 7 бюлетенів на місцевих виборах одночасно під час попереднього голосування. Це пов'язано з тим, що одночасно проводяться 7 виборів, включаючи голову регіональної групи, інспектора освіти, голову базової групи, регіонального представника, пропорційного регіонального представника, регіонального основного представника та пропорційного базового представника. Всі ці бюлетені, вони мають різний колір, але через те, що їх аж 7, людям дуже складно голосувати правильно за тих, за кого вони хочуть, тому що вибори інспектора освіти і всі ці 7 виборців, яких вони мають обрати, вони навіть пишуться по-різному. Або зліва направо, або зверху вниз. І потрібно також враховувати те, що вони мають різний колір, ці бюлетені, і таким чином старше покоління через те, що вони дуже або погано бачать, або, не дуже мають вже гарне здоров'я, вони просто фізично не хочуть ходити на ці вибори, тому що вони їх дуже сильно втомлюють і дуже сильно не можуть вдовольнити їх потреби виборців. Наступне це іноземці також голосують. На відміну від президентських виборів, на місцевих виборах іноземці мають право голосувати. Проте, щоб отримати право голосу, вони мають бути 18-річними або старше. І також вони мають 3 роки після дати отримання статусу постійного проживання бути внесеними до реєстру іноземців відповідно до органу місцевого самоврядування, в якому вони будуть голосувати. Також система «Я йду голосувати». Відповідно до закону про вибори державних службовців, працівники мають законне право вимагати від свого роботодавця часу, необхідного для голосування. Роботодавці повинні повідомити працівників за 7 або за 3 дні до виборів, що вони хочуть піти на голосування в той або інший день, і роботодавці мають надати час для того, щоб виборці змогли сходити і проголосувати. Якщо роботодавець не виконує вимогу працівника щодо часу для голосування, накладається штраф у розмірі не більше 10 мільйонів вон відповідно до пункту 1 частини 3 статті 261 Закону про вибори державних службовців. А це пов'язано з тим, що багато людей працюють по більшій мірі в центральних частинах міста, де вони проживають, а голосувати їм потрібно у своїх округах, де вони мають місце проживання, і дуже сильно їм складно буде дістатися додому. Це може займати дуже багато часу, який вони мають знаходитись на роботі. І тому в Кореї є така система. Це все. Дякую за перегляд.
Навзаєм дякую.